Дрони вдарили по російських регіонах, бахнуло під Краснодаром та Бєлгородом. Тим часом небо над Москвою ризикує залишитися оголеним. Партизани знайшли ворожу установку ППО. Це буде наступна ціль. Подробиці у випуску. Вітаю на каналі «Сейчас». Пропоную одразу підписатися і рушаємо. Давно такого не було, і ось знову. На Росію завітала компанія безпілотників. Цього разу переполошили Краснодарський край. Близько 10-ї години вечора 15 жовтня чули вибухи у станиці Мар'їнській. Про таке повідомив губернатор Кондратьєв. Чинуша каже, що невідомий дрон зачепив житловий будинок. У приміщенні вибито скло та пошкоджено дах. Але люди, що мешкали у цій оселі, не постраждали. Сам момент прильоту навіть потрапив на відео. Пропоную це побачити без коментарів із різних ракурсів. У звіті Міноборони Російської Федерації згадується ще кілька випадків роботи російської ППО минулого вечора і в ніч на 16 жовтня. Зокрема, відомство хвалиться знищенням трьох літальних апаратів. Два були нібито збиті над територією Білгородської області і один над територією Воронезької. Щодо останньої, за попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає. А по Білгородщині давайте розбиратися. Глава цього регіону Гладков стверджує, що затемна БПЛА атакували аж 5 населених пунктів. До прикладу, у селі Устинка згорів непрацюючий комерційний об'єкт. У селищі Майський пошкоджено навіс інфраструктурного об'єкту і дві легкові автівки. Торкнулася атака ще й сіл Борисовка, Тишанка, В'язове. А це інакший випадок. Як стверджується, у вівторок безпілотник ЗСУ атакував рейсовий автобус. Поранено 8 мирних жителів, у тому числі четверо неповнолітніх, уточнив той же Гладков. Усіх потерпілих направили до медзакладів. Я ще раз наголошу, із всього вирію залізних пташок, що налетіли на область, офіційно збили тільки дві одиниці. Можна тільки здогадуватися, скільки їх було всього, зважаючи на такі масові ураження. Невже хвалена російська ППО значно послабилася? Чи всі засоби захисту неба кинули на оборону Москви? Так, учасники вітчизняного руху спротиву АТЕШ змогли визначити координати розміщення ворожого комплексу ППО «Панцир С-1» на околицях Білокам'яної. Цей ЗРК захищає ключові промислові, адміністративні та військові об'єкти від атак безпілотників, авіації та крилатих ракет. Дані вже передали в надійні руки, які знають, що з ними варто робити далі. Неспокійно було тим часом і на поки що окупованих територіях України, зокрема на Донеччині та Херсонщині. У Горлівці Донецької області разом із пташками у небі розсікали дрони.
А це вже наслідки польотів. Автівку перевернуло догори дригом. Повідомляють, що найбільш активно безпілотники курсували у селищі Комарова, Курганка. За минулу добу Горлівка була обстріляна 24 рази. Аби запобігати апаратам, у місті вигадали встановлювати засоби РЕБ просто на дахах цивільних автобусів. Що це за ноу-хау, розказав співробітник міського автотранспортного підприємства.
На автобусах, на крыше для, ну, обеспечения безопасности пассажиров. Ну, надеемся, что это поможет спасти человеческие жизни, здоровье. Например, данный автобус ездит по сейчас самому, можно сказать, опасному маршруту нашего города. Это второй маршрут. И в течение месяца он был трижды атакован вражескими беспилотниками.
Проросійський так званий глава міста Приходько заявив, що унаслідок ударів української артилерії та БПЛА нібито 6 мирних жителів було поранено. Частково зруйновано 5 приватних та 4 багатоквартирні житлові будинки. Чому ж так багато атак? Наші партизани попрацювали і тут. Агенти виявили активність російських бойовиків біля будівлі гуртожитку по вулиці Курнатовського, поряд із залізничною станцією Байрак, Горлівка. У ході розвідки було встановлено, що тут розміщено підрозділи 132-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади РФ. Їм постачалася важлива апаратура, яку привозили уночі на службових автомобілях. Також на території гуртожитку було помічено військових із Бурятії, які виконують бойові завдання на лінії зіткнення. Тим часом бавовну спостерігали на непідконтрольній ділянці Херсонщини. По загарбнику прилетіло аж 70 разів. Зокрема, у Скадовську оголошували ракетну небезпеку. З'явилися свіжі супутникові знімки і атакованої ЗСУ нафтобази у Феодосії. Це вже анексований Крим. Як пише осінт-дослідник під ніком МТ Андерсон, у результаті атаки було пошкоджено 11 паливних резервуарів. Нагадаю, що один із найбільших на півострові морський нафтовий термінал атакували уночі 7 жовтня. Після удару пожежу на цій нафтобазі не могли загасити ще 5 днів. На цьому я вам дякую за увагу. Будемо чекати на нову бавовну, адже вона точно ще розквітне для окупантів. Тому підписуйтесь на канал Сейчас, залишайте свої коментарі, вподобайки і більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами. І знову вибухи у російській столиці. Москвичі не видихають. За мить розповім, що там трапилося цього разу. Тим часом сильно горить склад в Іркутській області, а на прикордонні РФ традиційно бавовнить та хлопає. Про це і навіть більше тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і рушаємо.
Почнімо із вибухової хроніки. На південному заході Москви 15 жовтня пролунав добрячий вибух. Як з'ясувалося, це здетонував вибуховий пристрій, який хтось попередньо залишив у пакеті на капоті позашляховика «Танк». Небезпечний пакунок ще й прикрили дитячою пелюшкою. Сама автівка була припаркована біля житлової висотки на вулиці Профспілковій. Підозрілий предмет на своєму авто помітив власник. Близько 8 ранку чоловік із шестирічною дитиною підійшов до транспортного засобу. Коли водій спробував прибрати посилку, пролунав вибух. У результаті троє потерпілих – власник машини, його дитина та сусід, 43-річний Олександр. Чоловік за нещасним збігом обставин опинився поряд, коли дивний пакет злетів у повітря. Крім того, побита ще одна сусідня автівка, у неї пошкоджено бічне скло та бампер. Місце інциденту очепили оперативні служби. Очевидно, вибухівка не виникла сама собою, тому правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею про замах на вбивство. Обставини встановлюються. Ще один кримінальний екшен спостерігали жителі Підмосков'я. Поліцейські влаштували погоню із стріляниною за «Ладою». У тоновану легковушку набилися шестеро молодиків. Половина з них виявилися неповнолітніми. Ті розважалися та каталися по місту, але їхній дрифт не оцінили патрульні. На вимогу поліції зупинитися ті відмовилися і спробували відірватися, небезпечно маневруючи на трасі. Аби втихомирити гонщиків, правоохоронці зробили попереджувальний постріл, на що отримали кулю у відповідь. Це ще сильніше розізлило інспектора, і той почав цілити по колесах «Лади». Закінчилася погоня тим, що машина перекинулася. Постраждалих немає, але тепер горе Шумахер притягується до відповідальності за трьома адміністративними статтями. Піддали вогнику і в Ангарську в Іркутській області. Місцеві розказують про велику пожежу на складі. Палає покрівля будівлі на площі у 1050 квадратних метрів. Гасити все це діло взялися 39 спеціалістів та 11 одиниць техніки. Пожежу вже локалізовано, якщо вірити повідомленням МНС, ніхто не постраждав. Над Брянською областю знову закружляли БПЛА. У звітах Міноборони кажуть, нібито минулого дня із 18:50 до 20:00 ППО збили 16 дронів. А у Білгороді буцімто від атаки ЗСУ постраждав мирний житель у поселенні Октябрьський. Губернатор звітує, мовляв, у чоловіка тяжкі поранення через наліт безпілотника на житловий будинок. За попередньою інформацією, пошкоджені дві приватні оселі та вантажний автомобіль. Скільки росіян не бий, владі мало. Верхівка Білгородської області досі і не думає закривати прикордонні села та вивозити людей з-під обстрілів. Близько 200 жителів Шебекінського Мурома вирішили зостатися, навіть попри обстріли, що почастішали.
А як думаєте ви, шановні глядачі, чи ще довго так протримається російський народ? Або ж зрозуміє, що влада федерації про них просто забула, їй начхати на своїх людей? Напишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас, а більше новин вже за мить.